Привіт! Я одна з цих сніжинок. Звуть мене Снігуронька. Назвали мене так, тому що я мережевна та не схожа на інші сніжинки. Всі мої брати і сестри пишаються тим, що сніг корисний, адже під ним і в сильні морози зберігається непошкоджене насіння трав, квітів, хліба. Так ось, я сиджу на хмаринці та скоро впаду у вигляді маленької крапочки. Ой, що це? Подув сильний вітер. Я лечу, як здорово! Ух ти! І ось я вже лежу на землі. Незабаром з мене та моїх братів і сестер діти зліплять веселих сніговиків. В такому вигляді простоїмо до весни, а потім розтанемо. І у мене почнеться нове життя. Діти, пропоную вам намалювати свою особливу сніжинку, а батьки вам допоможуть. Для цього необхідно кольоровий аркуш паперу, пензлик і склянка з сольоним розчином. Ось яка сніжинка вийшла. А у вас які? Чекатиму на ваші роботи. До побачення!